Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Ось такий трактор почали збирати. Це у нас Shifeng триста п'ятдесят чотири. Але дивіться, радіатор спереді і потихеньку все збирається. Тобто трактор буде, он там далі трошки ще відніється. Це у нас трактор буде з кабіною. Одноциліндровий, повнопривідний, ремінний трактор з кабіною і зараз покажу, ну зараз не видно. Ось така, та в принципі тут все видно. Е, ось такий кріпенький мост, гарна коробка, повністю все чітко, все класно. Тому е, потихеньку почали збирати, докупи скидаємо. Я тоді зроблю окремий відос і покажу вам ось такі, дивіться, мости яблучні в нього. Е, і тоді вже далі все покажу. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. А, і до речі, по вартості п'ять тисяч шістсот доларів. Трактор з кабіною, тридцять п'ять кінських сил, ремінний, одноциліндровий. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, приїздіть і тестіть. Всім гарного дня і мирного неба.